Добрий ранок, мої малята! Пропоную вам прослухати загадку. Зроблений зі снігу, в нього ніс морквинка, нас розвеселяє він біля будинку, до морозу вітру звик. Хто це, діти? Сніговик, він прийшов до нас в гості, но чомусь наш сніговичок сумний, він загубив гудзики. Давайте допоможемо сніговичку відшукати їх. Подивіться, в мене є гарні гудзики, всі вони круглої форми та різнокольорові. Малята, пропоную вам прикрасити нашого сніговичка. Прикрашу нашого сніговичка гудзиками червоного та зеленого кольору та іще шапку, шарфик та рукавички. Подивіться, малята, як зрадів наш сніговичок. Дітки, пропоную вам розповісти нашому сніговичку, якого кольору в нас гудзики. Гудзик червоного кольору, гудзик жовтого кольору, гудзик зеленого кольору, блакитного кольору, помаранчевий колір, фіолетовий колір. Молодці, малята, виконали завдання. Наш сніговичок радіє та прощається з нами. До побачення, малята!